Колону, да? Тепер швидко логічно. Все поїла. Вітер тут
Вітаю! Сьогодні на Фабричній дванадцять спеціальний гість. Реперка Альона Альона.
Заходьте.
Ще вітер дуне, і це білий цвіт з яблуні, з черешні.
Ну, да, типу такого.
Як завжди, цікава розмова про особисте та й не тільки. Ну і, звісно, якісна українська музика. Лишайтесь з нами.
Дивись, спочатку ми хотіли тебе зняти тут, там, ти подивись.
Ну тут. Бам!
Ну, ні, це типу концептуальний льох.
А як ти придумав таке зробити? Та-да. Ух ти. Дівчатки, я так скажу, якщо в якийсь підвал і звуть, то можна тільки в такий. В другий підвал ми не ходимо. Ну як вам, на секундочку.
Типу, забагато туди не помістимо.
У нас всі блок, всі блокпости в Чернігові і по, по дорозі були щасливі. Бо всі кажуть, опускать вікна, відкривають, нас п'ять дівчат. І всі: добрий день! Ой! Всі такі, ну проїжджайте. Як все оздоблено.
Заходьте.
Все прекрасно.
А, цим якось не так.
По-перше, запах, да.
Запах, да. А запах спеціально навіть, ну, все міняли, а шпалери залишили, щоб так і було, типу, щоб відчуття, що він вийшов і зараз зайде.
Вже
Ну, типу, що от він тут бере так його там, ну, коротше, все на базі.
так і по ньому. Портрет.
Тут, коротше, зараз виставка, половину забрали в музей, то тут не все. Але, що, йдемо тут. Я, звісно, просто ще тут.
Щось бринкнуть хочеться. Ну, я не вмію, правда. Тільки на нервах вмію грати. Але це дуже класно, тому що е, це шматок історії, і наскільки приємно, що, що це все бережеться. От воно важливо це берегти, бо це, це історія, це натхнення, це, ну, це корені. От воно ж все росте з коріння. А за, занедбаєш коріння, так і квітки здохнуть, і плодів не буде, розумієш? Так має бути. І це ж інструменти, якими він ці всі інструменти потім і робив. Які інструментами столярними, да, робив музичні інструменти.
Я думаю, що це якось отут має жити тепер.
Як, як душі твоїй завгодно.
Отак, да? По-моєму, того тут не вистачало.
Так, все. І все, да, йому тут сильно сонця не буде, йому все полить, землі докидайте.
Полить, полить. Супер.
Вже гарно. Да?
Так, а де ще? Чи під низ його? Я ж.
Ні, зачем? Просто вставте його там.
Куди, куди? За що можна? Що? Ще чекати зараз.
Рухати речі би подумки знати би все, що готує нам доля наперед. Рухав життя моє янгол, що добрих забрав, а злих за собою не бере. Рухом відчиняю я двері, йду далі, а навколо моя сила на моїх полях, моїм золоті, моя сила у моїх літах, моя молодість, моя сила у моїх лісах, між зелений цвіт, моя сила на землі степах, де буяє цвіт, моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, адже в ньому мої ліки.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Навіть коли холодно на дворі, на душі стане так тепло, відколи сонце промені затанцюють контемпо, коли з-під снігу проросли перші вісники щастя. Здається, що надія, чим чекує за вірою, і тільки чорне чорне, знову чорне за білою, коли все саме так, і де ж той з неба знак, та з голоду не мерли, як сім літ не родив мак, хай навкруги пітьма, та світло є в душі, просто воно заховано за серцем у ковші.
Гоя гой, гоя гей. З милими підем в поля ріднії, будуть світить нам зірки срібнії.
Йдуть коло по воді, йдуть стопи по траві, йдуть дівки молоді, мавки лісові. Йдуть коло по воді, йдуть стопи по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові. Йдуть коло по воді, йдуть стопи по траві, йдуть дівки молоді.